Я перепрошую, я бачу, у вас списочок є продуктів, я би хотів вам все оплатити.
Це то?
Ви не проти? Гаразд. Є у вас масло?
Є жирніше, є менш жирне.
Яке дешевше?
Давайте саме дороге, яке у вас є. І побільше. Що вам ще треба?
Телятини візьміть.
А курку любите?
Курку. <laughs> Да, да.
Давайте скуплюсь трошки до свята. Не, не плачте тільки, добре? Ви тут будете чекати, щоб я вас не загубив, добре?
Мне неудобно.
Тож добре діло хочу вам зробити. Залишаю вас своєю дівчиною, зараз я швидко прибіжу, все вам куплю. Дайте, будь ласка, телятину, два шматочка. Бочок у вас свіжий? Шматочок, да, одненький.
Оце ми такі молоді були, старушка вісімдесят п'ять.
А скільки вам років? Десь шістдесят. Я вам купив м'ясо, ви собі купите курочку, я вам тут там ще гроші.
Мені стидно, стидно брати у вас. Ну, боже мой.
Давайте.
Ну, на що так багато?
Так, тримайте.
Я ж не, то це мені на, на дві неділі.
Це не, не багато, це вам до свята. А що, ніхто ніколи такого вам не робив?
Неудобно. Е, Ні, я, мені неудобно, що мені хтось уже, як то, як я, бомжиха.
Ну, да ні.
Як бом вийшла на базар за зиму, це перший раз такої допомоги.
Це все вам від добрих людей.
Дякую вам, дякую.
Бережіть себе, крепко здоров'я вам.
Дякую, дякую, діти.
Гарного дня.
Дякую.